Пояснення особи, яка приїхала п'ять хвилин назад, а ми тут знаходимося дві години.
І що, в поясненнях написано, що я особисто захопив БУК? Чи як?
Так ключи, ключи же у них остались. Кто захватывал?
Зачекайте, а хто був зі мною?
Ключи у них остались.
А чому взагалі я?
І тієї особи, шановний, і тієї особи не було, яка писала його
А будь ласка, а можна почитати пояснення?
Ніхто ніяких претензій по поводу захвату зараз не пред'являє.
Да. Ну зачекайте, я перепрошую. Ну, ну мені людина тільки що сказала, да.
Тільки що наїхав.
Мені людина тільки що сказала, що я захопив БУК.
Буде Це ваші домисли. На даний час буде проводитися перевірка даної ситуації, після чого буде
Как это думать?
Да. Да дуже приємно.
прийнято законне рішення.
Так пусть проверит и начнет что-то рассказывать.
На даний час Київпастранссервіс, який є комунальне підприємство.
Київпастранссервіс, вон їздить на трамваях і тролейбусах.
Да. Да, вони, у них по плану тут є- буде перепасуюча стоянка, буде перепасуюча стоянка, який буде організовано.
А Київтранспортсервіс, а Київтранспортсервіс вчиняє протиправні дії шляхом невиконання. Да не буде ніколи, буде отаке, ось отак. Ну що ви кажете, переходиться стоянка? Про що ви кажете?
Ну почекайте, одну хвилинку.
Ну.
Вони поставили паркан, поставили певну малоактивну форму.
Хто? Да. Тільки за три тижні тому знесли беркутом людей, викинули звідси.
Мирна акція.
Мирно.
Воєнізована, міліція з, з, зі зброєю приїхала. Акція воєнізована. Міліція з автоматом.
Я порадив би просто, не казати таких речей.
Не буду так говорити. Вибачте, будь ласка, якщо десь у вас десь е, якась проблема виникла, то вибачте, будь ласка.
Дякую, да. Дякую, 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 да. Обніміть. Не треба провокувати, не треба робити. Ви ж міліціянт. Є ж закон про міліцію, да? Не треба.